У нас атакуються, переслідуються іноді люди, які роблять добру справу, зокрема християни. Це теж є прояв корупції правоохоронних органів і прокуратури. Справа в тому, що ці правоохоронці, які штурмують тих, хто роблять добрі справи, вони ж не атакують цих ворогів наших. Вони взагалі на фронті то не воюють. Тому що міністр сказав наш ем ве ес, що ну не на то вон їх мама народила, чи як. А, не, не навчені, вони не навчені. От вони не навчені там воювати, а тут ненавидять християн. Це ж як треба не любити українців, християн, щоб так над ними знущатися. А що з сиротами відбувається? А з сиротами відбувається дуже просто. Наприклад, візьмемо пастора Івана Олександровича Дем'яненка. Створив дитячий будинок християнський не за державні кошти, а за кошти громади, інших громад. Його з інсультом кидають у в'язницю, в СІЗО. Те ж саме і з справами волонтерів. Скільки волонтерів християн чесних, які самі збирали по копійки, відправляли на фронт. І людей кидають за грати. Сьогодні ми будемо приборкувати неуцтво немудрих людей. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. З вами пастор капелан Ігор Плохой. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на болючу для мене тему. Сподіваюся, не байдужими до неї будете і ви. Спочатку я поділюся короткою оперативною інформацією, а потім спробуємо поміркувати над цією проблемою, яка відбувається в нашій країні і вже не перший, на превеликий жаль, рік. Інформація дуже проста. Позавчора в церкві, в якій я несу пасторське служіння, відбулися обшуки, обшуки, зокрема, в старшого пастора Максима Мамакіна, у лідера ребцентру Андрія Суходольського і капелана, і також по ребцентрам і в чотирьох точках. Затримано було вісімнадцять чоловік, в, доставлені в райвідділок. Із них тринадцять чоловік відпустили, п'ять залишили під вартою в І Т Т. Третю добу п'ятеро людей знаходяться в І Т Т. Зокрема, три реабілітанта і два служителя церкви. Це Олександр Пономаренко і е, Юрій Ніколаєнко. Олександра маленька дитина, три місяці десь нещодавно народилася. У Юрія взагалі, це старший брат, е, воює син, е, такий героїчний, поранений, відновився, неодноразово нагороджений снайпер, зараз на фронті. Але так звані правоохоронці чи лівоохоронці, а вони відкрили інший фронт, і ось вони, ну, скажімо так, атакують, штурмують ребцентри у нас в Україні і людей, які роблять добрі справи. Звісно, хотілося б говорити більше в ці дні про корупцію, яка оточує президента, але хочу сказати, ну, до речі, про це теж поговоримо, слідкуйте за моїм, за моїм каналом, є про що поговорити, є в мене вже матеріал, а, обговоримо, але, скоріш за все, не особистості, а ідеї, тому що, ну, з цим потрібно щось робити.
особистості, прізвище постійно змінюється, проблема наша в Україні залишається тою самою. Отже, корупція у нас не лише в оточенні президента, ми всі оточені з вами корупцією. І те, що ми бачимо, що відбувається в нашій країні, як у нас атакуються, переслідуються іноді люди, які роблять добру справу, зокрема християни, це теж є прояв корупції правоохоронних органів і прокуратури. І, власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Справа в тому, що у е, державних органів, і, зокрема, у поліції, є функція, і цю функцію прописав нам Бог в Святому Письмі. І ми читаємо тринадцятий розділ послання до Римлян, третій вірш. Там написано так: правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Тобто, якщо ти робиш добро, ти маєш отримувати від влади похвалу, не палки в колеса, не переслідування, не знущання, а похвалу. Отака функція влади за Божим задумом, який, до речі, ми маємо коритися. Це сказав апостол Павло. А от апостол Петро, два першого апостол, теж висловився про владу. Він сказав трошки, ну, те ж саме іншими словами. Давайте прочитаємо друге, перше Петра, другий розділ з тринадцятого вірша і до шістнадцятого. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, чи правителям, як від нього посланих. Для чого? Е, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Оскільки така Божа воля, щоб вони добрими вчинками приборкували неудство немудрих людей. Як вільні, котрі е, не використовують свободу як прикриття для зла, але як раби Божі. Тобто ми, як раби Божі, е, е, маємо робити добрі діла і е, добрими вчинками приборкувати неудство немудрих людей. Сьогодні ми будемо приборкувати неудство немудрих людей. Дивіться, що відбувається в країні. В країні відбувається дуже проста річ, схема проста. Ті, хто робить зло, вони е, покриваються, таким Божим словом скажу, покров над ними здійснюється, це називається кришування в кримінальному світі. Ті, хто робить зло, покривають, кришують, заохочують, а ті, хто робить добро, навпаки, карають. Ну, це функція не Божої влади. Тобто це перевернуто, тобто функція робить, влада робить протилежну функцію від установленої Богом. Про що ми говоримо? Ну, зокрема, в нас в Україні роблять добро, наприклад, християни. Ну, християни, якщо вони щирі, на те вони покликані, що робити добро. А скажіть мені, будь ласка, а в яких напрямках роблять добро християни? От якщо в, в суспільстві виділити ці напрямки, очевидно, що ми виділимо три напрямки. Перший напрямок – це реабілітаційна робота, без перебільшення, тисячі реабілітаційних центрів. Держава і одного відсотка не робить від того, що роблять християнські церкви в Україні по реабілітації наркозалежних, алкозалежних, там від ігроманії, від інших проблем, там, не знаю, бомжування і так далі. Тобто це перший напрямок. Без, безперечно, всі люди, які стикалися, не стикалися, але якщо будуть робити об'єктивну сторонню оцінку, визначають, що церква в цьому, ну, ми просто успішні. Друге, це, звісно, з дітьми-сиротами робота, різні, буде, сім, дитячі будинки сімейного типу, усиновлення, потім дитячі будинки, створення спеціальних християнських.
Тоже досить потужно. Ну і третє – це волонтерство. От три напрямки. А скажіть, будь ласка, а що відбувається з цими трьома напрямками? Як влада ставиться до християн і, і про інших громадян, які займаються цими напрямками, і реабілітацією, і е, дітьми, дітками, сиротами, і волонтерською діяльністю? Я скажу, що робиться. Безжально переслідуються, над ними відбувається знущання, їх кидають за грати за абсолютно безпідставними справами, сфабрикованими. У мене досить багато кейсів по кожному з цих напрямків. Можу приводити приклади, деякі зараз наведу, і можу свого власного досвіду дещо розповісти, теж проходив через деякі е, моменти. Тому е, от така системна, е, системне знущання з боку чиновників, причому, підкреслю, корумпованих чиновників. Ми сьогодні поговоримо з вами і з'ясуємо, а чому вони так чинять? Ну як це так? Люди роблять добро, та похваліть їх. Ну не хочете хвалити, ну хоча б не заважайте. От, а ні, переслідують, закидають за грати, знущаються. А чому так відбувається? Розумієте, якщо ми згадаємо за реабілітаційну роботу, то ми розуміємо, що в Україні це переслідування, ну, вже останніх років десять відбувається. Ми пам'ятаємо, як Геннадій Мохненко десь у дві тисячі шістнадцятому, здається, році, якщо не помиляюся, ну, десь плюс-мінус, зібрав таку велику-велику когорту служителів Божих і колишніх реабілітантів, там, може, чоловік сто, на їх фоні зробив дуже чітку, конкретну публічну заяву на адресу прокуратури і поліцейських, що перестаньте робити. У нас уже на той момент в країні йшла війна. Ідіть штурмуйте ворога, перестаньте штурмувати у броніках, у касках з автоматами реабілітаційні центри. Ви трошки переплутали. Не штурмувати он там, де ворог, а тут заохочувати і дякувати, а не штурмувати. Щось переплутали трошки. А то вони тут там, туди дякують, а сюди штурмують. Е, ну, така плутанина відбувається. Чому плутанина? Ви зверніть увагу, що всі наші правоохоронні органи, прокуратура – це страшні факти. Я не знаю, чому ніхто не задумується над цим. А влада мала б <laughs> реагувати, але не знаю, можливо, вона плоть від плоті. Справа в тому, що ці правоохоронці, які штурмують тих, хто роблять добрі справи, вони ж не атакують цих ворогів наших. Вони взагалі на фронті то не воюють. Тому що міністр сказав наш ем ве ес, що ну, не на то вони їх мама народила, чи як. А, не, не навчені, вони не навчені. От вони не навчені там воювати, а тут е, ненавидять християн. Це ж як треба не любити українців, християн, щоб так над ними знущатися. А ви звернули увагу, що коли під окупацією е, знаходяться ці органи, прокуратура, поліція, інші, то не те, що більша половина, переважна кількість починають служити, переважна кількість поліцейських і прокурорів починають служити Московії, нашим ворогам з Російської Федерації. А з чим це пов'язано? Так ось, так це ж, ні, це ж ніколи не закінчувалося. Так вони ж ніколи не любили українців, вони ж ненавидять їх. Це, це як потрібно ненавидити українців, щоб переслідувати тих українців, які саме велике благо для суспільства роблять, добро, пасторів і так далі. Одним словом, це не, не нова тема. Правоохоронці постійно цим займаються. Геннадій Мохненко, пастор з Маріуполя, він взагалі і зараз капелан Запорізь, на Запорізькому напрямку, взагалі створив рух, називається «Шлях незалежних». В двох сенсах «Шлях незалежних». Це цілий рух, який їздив по всім містам і е, приборкував прокуратуру, поліцію і говорив: перестаньте займатися негідними справами, оцим брехливим. Шлях незалежних, незалежних в плані, що люди звільнилися від залежностей, І тепер дякують Богу, і повноцінними членами суспільства повернулися, тому це шлях незалежних. І з іншого боку, ми незалежні від оцих корумпованих органів, які намагаються, ну, скажімо так, вирішувати свої проблеми, а завдяки, за рахунок християн. І тут же, по реабілітації ми з вами поговорили. Давайте два слова про а, по сиротам. А що з сиротами відбувається? А з сиротами відбувається дуже просто. Наприклад, візьмемо пастора Івана Олександровича Дем'яненко. Такий старший, пожилий чоловік, дуже любить діток, вклав все серце, душу, створив дитячий будинок християнський, не за державні кошти, а за кошти громади, інших громад, християн, які підтримували, скидувалися грошима. Дитячий будинок, в який він опікує діток, дає їм добро, обходиться подібний державі двадцять мільйонів гривень щорічно. Тобто ця людина економить державі гроші, робить добру справу. І що ви думаєте, що з ним трапилося? Його подякували, йому сказали, ну там нагороду якусь дали, медаль, може, вручили, чи що, ну, що, що відбулося? А відбулося дуже просто. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, в жовтні місяці, проти нього відкривається кримінальна справа по статті сто сорок дев'ять. Це по тій самій статті сто сорок дев'ять, про яку, про, по якій відкрит, вик, хочуть відкрити кримінальні справи, і по братам з моєї церкви, про які я згадав на початку цього блогу. Досить емоційно, ну, вибачте, зрозумійте мене. Так ось, у дві тисячі дев'ятнадцятому році відкривають справу по статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу, як називається «Торгівля людьми». Цей пожилий чоловік пережив інсульт страшний. Його з інсультом кидають у в'язницю, в СІЗО, слідчий суддя дванадцятого жовтня дев'ятнадцятого року не побоявся Бога і е, запро-, запроторив його за грати на шістдесят днів, на два місяці в СІЗО. Пастора церкви, старшу людину. А, а, і, а, і, і, або і вимагав заставу у мільйон гривень, ну, дев'ятсот шістдесят тисяч п'ятсот гривень. Ну, вибачте, е, е, ну, ось, ось таке ставлення, ось таке ставлення. І що відбулося? А відбулося те, що небайдужі християни приїхали на його підтримку. Ну, що ну, це на голову не налазить таке свавілля. Приїхали на його підтримку. Я особисто їздив в Запоріжжя, е, і інші капелани, їздив Микола Коханівський з організацією ОУН, е, легендарний захисник України, зараз, е, на превеликий жаль, він загинув в минулому році на Харківському напрямку, вічна честь і пам'ять йому. Так ось, і ми відбили, відстояли, виграли апеляційний суд, його через апеляцію з, з СІЗО все ж таки перевели на домашній арешт, і він хоч був вдома з сім'єю. Але скільки знущалися над інсультною людиною, скільки випили крові, скільки родичі переживали, скільки енергії, скільки фінансів. Люди їхали з Києва, з різних міст. Навіщо це все було робити? А ви знаєте, який результат? А результат дуже простий. У дві тисячі двадцятому році, у квітні місяці, тобто з жовтня по квітень, ну скільки, декілька місяців пройшло, от, е, майже півроку. Е, відповідно до постанови прокуратури Запорізької області від двадцять третього квітня двадцятого року, провадження таке-то, не буду читати номер, справу закрито.
Формулювання у зв'язку з недостовірністю. Ах, ось воно що. Недостовірність, виявляється, була. А чому ж це була недостовірність? Тому що комусь потрібно було щось зробити. Ну, зробити ці показники, дати показники. Те ж саме і з справами волонтерів. Скільки волонтерів, християн, чесних, які е, самі збирали по копійки, відправляли на фронт. Наприклад, в Тернополі наші брати у Христі, Андрій е, Козак прізвище і інші. Е, та й в мене були в моєму житті певні випадки. І людей кидають за грати в СІЗО. Вибачте, а що відбувається в країні? Люди, ми ж знаємо по, про, по, про волонтерство. В чому проблема? Проблема в тому, що в Україні розкрадають гуманітарну допомогу в промислових масштабах. І ми знаємо, хто ці люди. Не потрібно довго гадати. Це високопосадовці і чиновники, ну, вищого там штибу. Ну, наприклад, очільники обласних адміністрацій військових. Наприклад, ми знаємо, що те саме розкрадання було в Запоріжжі, яке ми тільки що згадували. І ми знаємо з інтернету, ми знаємо з публічної інформації в двадцять другому році, які були просто там, не то, що там <laughs> вагонами, там составами крали. А ви скажіть, будь ласка, а хто з них хоч один день в СІЗО побув? Ми знаємо, що на мільйони доларів кралося. Хоч один з них в СІЗО побув? Ні. Але в СІЗО кидають християн. А чому? А тому, що була задача показати перед міжнародними партнерами, що ми боремося з розкраданням гуманітарної допомоги. Але ж ніхто, ну самі, самі ж своїх, да, от, чиновники чиновників кидати не будуть за грати, ті, хто краде насправді. А ті, хто не краде, хто чесний, на них можна повішати. І ми знаємо це, я просто не хочу затягувати цей мій блог, ми знаємо ці схеми там по автомобілях, по іншим, от як вони фабрикували для того, щоб якихось волонтерів все ж таки, а, ну скажімо так, переслідувати за цими справами. А потім сказати, все нормально, боремося, не переживайте, наші західні партнери, давайте нам мільйони, мільйони доларів, все нічого не крадеться. А якщо ви чуєте, що і крадеться, то он ми знайшли, он сидять за ґратами. А сидять за ґратами, виявляється, чесні люди. А, ну, це окрема тема, дуже цікаво, поцікавтеся, хто не знає цих даних. Тобто ми згадали з вами про дітей-сирот, ми згадали вам з вами про е, реабілітацію, ми згадали з вами про волонтерство. А чому всюди переслідуються християни? Що таке? Що відбувається? Не лише християни, просто чесні люди. А все дуже просто, все дуже просто. Якщо з волонтерством ми розібралися, їм потрібно дати показники перед міжнародними партнерами, тому що вище керівництво змушує, а ну дайте показники, але ж не вздум, не додумайтесь своїх садити. Не, не, не додумайтесь тих, хто плоть від плоті своїх. Знайдіть цапів від бувайлів, але дайте нам статистику, щоб ми а, нашим партнерам на Заході доповіли. Ось як працює поліція. Це по волонтерству. Що у нас відбувається по дітям, дітям-сиротам і по реабілітації? Чому ж так багато років підряд знущаються над християнами, постійно від, відкривають справи? Ми ж нібито й бастуємо, ми нібито виходимо, ми робили якісь акції. Геннадій Мохненко робив цілий марш, шлях незалежних по обласним центрам, стукав до, до прокурорів, до поліцейських, сказав, перестаньте займатися свавіллям, перестаньте займатися брехливими справами. Все ж це вже робилося, але так і не подолано. А чому? А я вам доповідаю чому.
А тому що, вдумайтесь в це, виявляється, в Україні є одна проблема. Я вже про цю проблему говорив в інших відео, що в нас чиновники не самостійні, вони не ухвалюють рішень, скажімо так, вигідних для України, а, скоріш за все, вигідних для інших людей, які їх, які їх спонсорують. Справа в тому, що у нас чиновники можуть в Україні, виявляється, отримувати кошти не лише з бюджету України, але також з інших організацій міжнародних, і які знаходяться за кордоном. І мені абсолютно все одно, вони знаходяться за кордоном яким? Це з Московії їм там платять гроші і змушують робити щось проти України, чи в, там, в Західній Європі, чи в інших точках планети. Абсолютно мені байдуже. А головне, що такого бути не може. Ми, чиновники, мають отримати фінанси з бюджету України, крапка. А, але в нас тут таке дивне, дивне законодавство. Ніде в світі такого, звісно, немає. Нікому таке дурня в голову не прийде. Наприклад, я колись в одному блозі говорив, що чому це у воюючій країні Ізраїль, де війна набагато, слава Богу, слабша, гей-парад не дозволили проводити, бо війна в країні, а у нас в Україні дозволили. Відповідь очевидна, тому що в Ізраїлі чиновники отримують кошти суто з ізраїльського бюджету. І заборонено е, дуже жорстоко отримувати будь-яку е, лишній шекель з будь-якої іншої, іншого джерела. І вони, відповідно, приймають рішення вигідне для е, держави. У нас чиновники отримують від інших організацій і фондів. А ці фонди говорять, гей-парад в Києві має провестися. Так у нас, у нас, у нас війна, а нас не хвилює. От тому воно і проведено. Окей, це інший блог, я це все розповідав. Повертаємось до правоохоронців, які переслідують реабілітаційні центри. А в чому суть? А суть ось у чому. Доповідаю вам. Маса організацій витрачають, які знаходяться за кордоном, мільярди, я не перебільшую, мільярди євро і доларів для підтримки боротьби в Україні з работоргівлею. Ну, блага справа. Е, нічого поганого тут нема. Хто з вас не проти работоргівлі? Ну, я за те, щоб з нею боротися. От вони, люди, і борються. І направляють ці фінанси. Як вони направляють? Ці фінанси направляються на поліцію, зверніть увагу, на прокуратуру, зверніть, зверніть теж увагу, і на інші органи, для того, щоб вони фінансувалися по цим програмам по работоргівлі, а потім, вливаючи такі шалені кошти, ці організації, звісно, хочуть що? Хочуть звітів. І вони говорять, звітуйте нам, а як ви боретесь з работоргівлею? Що таке работоргівля в нашому кримінальному кодексу? Нагадую, ага, так це та сто сорок дев'ята стаття, за яку намагалися цього бідного пастиря пожилого, який дуже любить діток, і в нього чудовий християнський дитячий будинок, посадити в, в, за грати, і кинули його за грати. Ага, так це та стаття, за якою преслідують ці ребцентри, саме е, інкримінуючи їм работоргівлю. Ось воно що. Проблема в чому? Проблема в тому, що, звісно, з работоргівлею боротися потрібно. Але ж наші правоохоронці не підуть боротися там, де вона дійсно відбувається. А де вона відбувається? Це, зрозуміло, там продаж жінок для того, щоб їх сексуально експлуатувати. Тобто у сферу проституції. Вони ж не йдуть у сферу проституції, бо там важко, бо там а, Ну, можуть десь і е, відкупитися, і взагалі там важко справу робити, там реально її треба робити. А тут можна просто з пустого, з повітря склепати справу і е, повішати їх на християн. Так ось, а як вони клепають ці справи, як вони а, їх фабрикують? Зараз я вам розповім, але все ж таки трошки інформації. Наприклад, управління ООН з наркотиків і злочинності, створений Генеральною асамблеєю ООН, надає фінансову, фінансову, юридичну і гуманітарну допомогу е, жертвам торгівлі з людьми, але хоч фонд орієнтований на допомогу жертвам, жертвам, багато проєктів реалізовуються у співпраці з правоохоронцями в Україні. Це перший момент. Другий, ви будете дуже здивовані. О Б С Є, всім відомо, чим займаються? Доповідаю вам. Підтримують програму підсилення спроможності Національної поліції України у протидії торгівлі людьми. Як підтримують? Тримайтеся. Бюджет приблизно один мільярд чотириста п'ятдесят чотири мільйони євро. Це всього-навсього на три роки, з двадцять другого по двадцять п'ятий, який ще не закінчився. Е, ця програма прямо, і ці фінанси спрямовані на право, правоохоронців України. Ну, питання є чи нема? Шалені кошти йдуть. Далі. Міжнародна організація з мігра-, з міграції. Шалені кошти е, направляють е, по програмам інвестицій в українську правоохоронну систему. Далі, Бюро міжнародних наркотиків і правоохоронних справ, ну, якщо так перекласти, то теж дає кошти і для ен ге о, ну, неурядових організацій, громадських організацій, але вони можуть співпрацювати з правоохоронними органами. Далі, консультативна місія Європейського Союзу в Україні також фінансує навчання, поїздки, стажування правоохоронців у країнах Є С. Має тривалі програми зміцнення спроможності поліції, прокуратури та судів саме в напрямку боротьби з работоргівлею. Прокуратура, суди, поліція, вони дуже в великих фінансових потоках, але їм же ж потрібно звітувати. Їм говорять, послухайте, люди добрі, ну ми ж вас возимо, ми вас в Є С, ми вам там спонсоруємо, вам допомагаємо, ми на вас витрачаємо мільярди євро. Так а дайте нам, будь ласка, звіт, де ж ваші показники по боротьбі з, наркото... з работоргівлею? І що вони роблять? Доповідаю вам. Роблять підстави. Для того, щоб зробити реальну справу, це треба трудитися. А для того, щоб зробити підлість гидку, для ума багато не потрібно. Беруть до цього пастора, їдуть і привозять йому газельку з якимись там, ну, набитими там секонд-хендом, якимись там тряпки, ну, допомога. Кажуть, слухайте, ми вам хочемо дати, ми благодійники, хочемо вам на ваш фонд, на ваш дитячий будинок дати допомогу. Візьміть, будь ласка, прийміть. Пастор говорить, да, мені не потрібно. Ну, ви, ну, будь ласка, прийміть. І він починає її приймати, там треба її розвантажити. І починає розвантажувати. У нього дітки є, підлітки, по шістнадцять років. І вони самі визвались, що можна ми допоможемо. Починають просто розвантажувати. Там невеликі, ну, речі, вони не, не важкі, там де коробки, і вони їх розвантажують. Що ви думаєте? Це ж не просто благодійник, це, виявляється, наші доблесні правоохоронці під час війни. Ось вони чим займаються. Вони підставляють, вони пишуть справу, що ось работоргівля змусив дітей трудитися.
Все, боротьба з работоргівлею. Е, на наступний день штурм в касках, броніках, здається, там був корт чи що, якийсь спецпідрозділ поліції, штурм дитячого будинку, перелякали всіх дітей. Там вам, вам, вам би штурмувати в ті, ті, ті дні, я не знаю, це був скільки, дев'ятнадцятий рік, там Широкіно штурмуєте. Ні, вони ж дитячі будинки штурмують. І, і, і для того, щоб звітувати показники, все нормально, ви там мільярди на нас витрачаєте, все знайшли страшного работорговця. Не в сфері проституції, а в дитячому будинку серед християн. Бо чому? А чому? Тому що пікать не будуть. Розумієте, християни, ну вони ж християни, вони ж, знаєте, як би, як вам там сказати акуратно, ну, слабка ланка, да? Тобто не будуть протидіяти якось, не будуть бастувати, маніфестувати. Пф, помилилися, будемо. І ви знаєте, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми їздили, допомогли, зробили, все нормально. Я вже про, про це говорив. Далі. Ребцентри. А по ребцентрах та сама ситуація. Беруть деяких реабілітантів, на яких легко натиснути. У них там є свої якісь, ну, знаєте, якщо людина наркозалежна, очевидно, в неї були якісь кримінальні е, проблеми, там інші. А зараз, от, до речі, дуже просто говорять, от підете, якщо що, там, от ми зараз Т Ц К здамо, деякі, якщо вони були е, військовозобов'язані, але ну, він в, нарк... в наркотичній залежності. Я, ну, розумію так, що потрібно людину привести до в нормальний стан, повернути нормального громадянина, а потім хай виконує обов'язок. Але ж вони знають, як натиснути. Для них же захист батьківщини – це ж не обов'язок, це покарання. Ну, я вже сказав, який в нас якість правоохоронних органів. Вони ж всі чомусь переходять на той бік. Так ось, принаймні вони знайшли зараз, як тиснути, і тиснуть. І будуть що вимагати? Напишіть, що у вас в ребцентрі, який, знову ж таки, зроблений, створений за благодійні кошти, держава нічого не витрачала, що вас там змушували працювати. А якщо ви напишете, то ми скліпаємо в справу работоргівля. От. Бо ви шукаєте цих людей, бомжів на вокзалах і повертаєте їх до нормального соціального життя, але, можливо, ви пробували їх там змушувати працювати. А як змушувати працювати? Ви прибирали? Ну, да, ми там у себе прибираємо, підмітаємо. Ага, пише, змушували прибирати, підмітати, мити поли. Ви там як готуєте? Самі, ну, дач, картоплю чистили, чистили. О, картоплю чистили, пиши, робимо справу, змушували працювати. Тобто, через те, що нібито змушували працювати, вони переходять, роблять работоргівлю. Тобто з них робили раби, торгували ними, там, ну, змушуючи працювати, це, мовно кажучи, якось можна е, притягнути до сто сорок дев'ятої статті, бо показники потрібно перед тими, хто гроші дає, е, показувати. Друзі, що відбувається? До речі, коли я сказав за бомжів, дійсно, я читав справу, там написано, ходили по, в справі написано, ходили ну, служителі ребцентру, чому, але вони пишуть справі псевдоребцентру. Ох, ви які спеціалісти, ви навіть вже розбираєтесь, де псевдо, де не псевдо. Тобто люди, які звільняються від наркоманії, це, це псевдо, це, це, ну, це що, це якісь, ну, це, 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 це як вам якусь роль грають, да? Тобто, е, <clears throat> Ну, окей, не будемо відволікатися, вони там спеціалісти псевдо, не псевдо, але, тим не менше, ходять по вокзалам, пишуть представники ребцентру, і вербують бомжів. Куди вербують? <laughs> Вони забирають бомжів для того, щоб зробити з них повноцінних членів суспільства. До речі, Олександр Пономаренко, який зараз сидить за ґратами, про якого я говорив на початку, він якраз в колишній бомж. Але зараз має е, служитель церкви, повернувся до суспільства, е, ціни для соціума, створив сім'ю, бомж з залежностями. Як я сказав, що у нього народилась дитинка зараз три чи чотири місяці, от недавно. Ну, все чудово у нього в житті. І він хоче допомогти іншим. Пишуть правоохоронці. Ходять по Ж Д вокзалам, вербують. Що значить вербують? Ви переплутаєте. Це вас можна легко завербувати, коли ви ставаєте на бік ворога чомусь на дев'яносто чимось відсотків. Вони не вербують. Вони бачать людей у потребі і допомагають цим людям у потребі з власної ініціативи, свого доброго серця і фактично за власні кошти. А ви робите таку підлу дію, підставляючи людей під статті. Одним словом, я про це можу говорити багато. Але хочу е, просто звернутися і сказати, а що робити з цим далі? Знаєте, раніше, коли Геннадій Мохненко робив ці тури «Шлях незалежних» по обласних центрах, ми пам'ятаємо, були у нас проблеми в Чернігові, були проблеми в Харкові, були проблеми в різних містах. Ну, да, були мітинги під, біля адміністрації президента були мітинги, я теж тоді долучався, були мітинги під прокуратурами обласними, під полі... обласними управліннями поліції, все це робилося. Ну, я не знаю, що е, держава нас змушує, ну, не держава, ці чиновники, корупціонери змушують нас повертатися до цієї практики. Ну, якби війна, вибачте, ми зайняті іншими справами. Це що, нам знімати капеланів з фронту і вести до відділків поліції і прокуратури? Ну, то ми це зробимо. Я зізвонювався з Геннадієм Мохненко, він готовий це зробити. Ну, добре. А що робити? Потрібно реагувати. Якщо ви думаєте, що християни – це слабка ланка, об яких можна витирати ноги і які можна інкримінувати кримінальні справи, які вони ніколи не робили, і близько, а навпаки роблять добро, а ви їм чіпляєте зло, добре, ну ми будемо а, вказувати, що насправді злочини, злочинці в країні – це ви, поліція і прокуратура, а не християни, яке добро роблять для суспільства. Трошки щось переплутане, мабуть. От. Тому, ну, будемо робити. Але проблема в чому? Дивіться, а, у нас багато людей зараз на фронті. В, в церкві Макарівській, проти якої ви от зараз е, робите е, підлість, це прокуратура і поліція. Очевидно, я знаю, що вони будуть дивитися, тому що я думаю, що буде суспільний розголос. А я хочу сказати, в цій церкві зайдіть в цю церкву, в недільну службу. На недільну службу зайдіть, ви побачите, що в цій церкві збирається чоловік п'ятдесят. Але в цій церкві, в якій збирається чоловік п'ятдесят, моляться, на екрані виводяться прізвище, фамі... прізвище, ім'я і фотографії. Моляться за більше тридцяти братів із церкви, які зараз на фронті воюють. До речі, ті воюють на фронті, які були реабілітантами, вийшли з ребцентра, деякі служителі церкви, а деякі колишні реабілітанти вийшли з ребцентра і всі пішли батьківщину захищати. Так от на церкву, в якій зараз п'ятдесят е- чоловік, Переважність, е, переважна більшість сестер зараз. тридцять чимось братів воюють на фронті. Нам що, їх викликати, що вони, як колишні реабілітанти, розказали вам, що таке ребцентр? Що це не работоргівля, що це найбільше благо, яке вони в житті зустріли. Слава Богу, що зустріли і повернулися до нормального життя. А зараз ллють кров за Україну. Повернути з фронту їх? Ну, що нам робити? Звісно, ми будемо шукати методи, засоби. Звісно, ми це так не залишимо. Тому, хто готовий долучатися і має можливість відволіктися від фронту, от, е, якщо ви просто капелан на волонтерських засадах чи просто християнин і можете долучатися до якихось дій, ну, дайте знати. Але е, що робити? А, я буду вас інформувати, що відбувається далі. Е, якщо люди не вразумляться, а будуть чинити далі оцю ганьбу, то, відповідно, я про це буду сповіщати. Далі, що робити? А, молитися, будь ласка, закликаю, моліться, будь ласка, за цю справу. А, Б, зробіть розголос. Зробіть перепост, напишіть коментарі, поділіться своїми думками. Я знаю, що багато церков це переживало в різних містах України. Як ви боролися, як ви побороли, що ви робили з цією прокуратурою, з цими поліцейськими, які брешуть і кліпають справи на пустому місці. Напишіть. І таким чином, коли ми будемо робити розголос, підтримувати один одного інформаційно, думаю, що поборемо. Борітеся, поборемо, сказав Тарас Григорович Шевченко, а я хочу сказати, як завжди говорю на завершення будь-якого мого блогу. Хай Бог благословить Україну. З Богом, друзі, до нових зустрічей. Впевнений, що корумпована влада зупиниться, тому що вже переходять межу.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.